Всім привіт! Вітаю в джедайській Криївці! І настав час поговорити про ще одну локалізацію від Varvar Publishing, а саме книжку «Сходження червоного клинка» від Делайли Доусон. Якщо б цю книжку не переклали українською, я навряд чи стала б читати її англійською, бо, по-перше, невідома героїня, а по-друге, інквізитори не є найулюбленішою для мене темою. Але ця книга мене приємно здивувала і дійсно мені сподобалася. І, здається, вона мені сподобалася більше за Трауна. Набагато зв'язнішим, набагато послідовнішим і логічнішим сюжетом за Трауна, який більше схожий на клаптикове простирадло, про що я казала в огляді. Як не важко здогадатися, в центрі сюжету у нас знаходиться ця чудова червоношкіра дівчина на ім'я Іскат Акаріс, і ми будемо проходити з нею шлях від падаванки до інквізиторки. Вперше ми її зустрічаємо ще як падаванку напередодні битви при Джеонозісі, і надалі проходимо цей шлях від падаванки до лицарки-джедайки і нарешті до інквізиторки. Чому вона стала, яким чином, за яких обставин цей вибір відбувся. І, чесно кажучи, її падіння на темну сторону для мене в цьому романі зображено набагато логічніше, аніж падіння Енакіна в третьому епізоді. Вибачайте всі ті, хто любить дуже сильно третій епізод. Фактично це досягається завдяки тому, що весь роман зосереджений на внутрішньому світі, внутрішніх реакціях Іскат на зовнішній світ, зовнішні подразники, на стосунки з майстрами, з падаванами, з джедаями, на її місце в ордені, на сприйняття себе в ордені і свого місця в ордені. І тому, чесно кажучи, якщо хтось дуже любить романи по зоряних війнах, яких більшість це екшен, і дуже мало якихось внутрішніх переживань, сумнівів, внутрішніх діалогів, можна так сказати, то з цим романом можуть виникнути проблеми. Тим більше я розумію, що в центрі дівчина, і не кожен хлопець хоче ототожнювати себе з дівчиною-падаванкою, а потім джедайкою, а потім інквізиторкою, яка переживає якісь сумніви, яка важко знаходить своє місце в ордені, яка все сумнівається в собі, у якої є темне минуле, помилка рокова, яка як така хмара висить над нею впродовж всього її перебування в ордені. Мені головна героїня сподобалася. Вона неодномірна, цікава героїня, якій хочеться співпереживати, яку розумієш, яку не виправдовуєш, але розумієш, чому вона так діє, чому вона в кінці кінців відвертається від ордену джедаїв і дійсно внутрішньо вірить в те, що транслює імператор, імперія про джедаїв. Цікаво, що, хоча дійсно можна провести паралелі між шляхом Іскат Акаріс на темну сторону і Енакіна, Все-таки відмінності є, і вони доволі значущі. Енакіну багато що пробачалося через те, що він був обраним. Згадаємо, що після його дій на Татуїні у другому епізоді особливо якогось покарання він не відчув. А Іскат теж була подібна історія, при тому абсолютно не за її волею, це був випадок трагічний, який їй пригадували потім роками, і всі її якісь промахи набагато жорсткіше оцінювалися майстрами, аніж це було з Енакіном. Тому я ще раз скажу, чому тут набагато логічніше виглядає її падіння, бо Орден фактично її підвів. Я не буду сильно спойлерити, взагалі не збираюся спойлерити, але це так. І це одна з причин, чому зображення її падіння на темну сторону набагато логічніше виглядає, аніж падіння Енакіна. Бо ти протягом роману бачиш, як раз за разом вона не знаходить відгуку майстрів, не знаходить розуміння того, ким вона є. Від неї приховують, хто вона, з якої вона планети, якої вона раси, в чому її проблема. Її просто намагаються, як завжди, як це було наприкінці існування Ордену джедаїв, загнати якісь певні рамки. І я коли читала, до речі, роман, в мене були такі сильні спогади про романи Високої Республіки і те, наскільки гнучкішими тоді були правила, наскільки різними були джедаї, і кожен там мав право на самовираження. Звичайно, якщо джедай випадково торкався темної сторони, над цим працювали. Ніхто не закривав очі, ніхто не робив вигляд, що так і треба. І це було в романах про Високу Республіку. Робота над собою, робота над помилками, але відчувалося те, що у джедаїв була більша свобода. Вже не забуваємо про те, що був шлях піти з ордену, залишатися джедаєм, але бути шукачем шляхів та wayseeker. І це був шлях, коли джедай не був згоден з правилами, з поглядом майстрів, з поглядом Ради джедаїв на те, що таке сила і як джедай має діяти. Таке було з моєю улюбленою героїнею Орлою Джарені, коли вона зрозуміла, що правила ордену заважають їй чути силу і робити так, як вірно, як велить сила, і саме сила дає правильну відповідь, а не правила джедаїв, правила ордену джедаїв.
І настав момент, коли вона пішла, стала шукачкою шляхів. Це був її, якби, вибір. І це була опція, тоді це було можливо. І чомусь на якомусь етапі між книгами про Високу Республіку і приквелами ця опція зникла. Тобто на час приквелів у джедаїв не було такої опції. Просто піти, шукати себе. Ні, якби на час приквелів були чіткі настанови, чіткі правила, чіткий набір, не знаю, прийомів при фехтуванні, медитації, того, як кожен джедай мав бачити силу. І мав він бачити її фактично єдиним можливим шляхом. От тоді, як в Високій Республіці кожен джедай сприймав силу як щось своє, хтось як вогонь, хтось як воду, хтось як музику, хтось, я вже не пам'ятаю, як що, і кожен шукав цей свій власний шлях опанування сили, сприйняття сили, те, як вони взаємодіяли з силою. Тут один шлях, і якщо ти вибивався з цього шляху, все, ти не відповідаєш якимось очікуванням ради, ти їх розчаровуєш, ти неправильний джедай. Через це у Іскат великі проблеми. Тобто, мені здається, якби вона жила десь на 200 років раніше, таких би проблем у неї не було. На той би момент орден знайшов би шлях і методи якісь розкриття її талантів, які на момент приквельний вважалися якимось прокляттям, яке вона мала долати. Було цікаво знову зануритися в часи війн клонів, але зовсім з іншого боку. Через те, що Іскат не завжди є активною учасницею боїв, ми більше споглядаємо на війни клонів з позиції людини, яка перебуває в храмі під час війн клонів. І в той час, як серіал та приквели показуються більше з боку пригод, місій, якихось битв, екшену, тут ми бачимо трошки з іншого боку. Екшен тут і місії теж присутні, хоч і мало, але ми більше стаємо свідками переживань героїні через те, наскільки багато майстрів, наскільки багато джедаїв гине в ході війни, наскільки знекровлюється орден джедаїв, немає кому нормально тренувати юнлінгів. Ми разом з Іскат гуляємо знелюдненими коридорами храму джедаїв через те, що багато майстрів і джедаїв загинуло в ході війни, а ще більше весь час беруть участь в якихось місіях.
Притому ці місії здаються маленькими і незначними, вони тільки призводять до нових смертей джедаїв, до нових смертей клонів, але при цьому ніяк не рухають хід війни на користь республіки. До речі, якщо хтось боїться, що джедаї тут зображені поганцями, а інквізитори прям крутими хлопцями і дівчатами, то це далеко не так. Так, як я вже казала, у джедаїв, а вірніше у ордену джедаїв, тут багато недоліків, які спричинили падіння ордену, і це не новина. Тобто, якщо б там не було внутрішніх проблем, внутрішніх суперечок, то і Палпатін би не обдурив би джедаїв, і джедаї б його викрили і попередили б становлення імперії. Але інквізитори тут це квінтесенція зла. Це дійсно кодло поганців, які не тільки вишукують і вбивають джедаїв, падаванів і просто простих людей заради своєї вигоди, але й готові вбити, поранити, намагатися вбити, підставити ніжку своїм колегам. Тут вони така ж сама сволота, як в повстанцях, в Кенобі і в полеглому ордені. І якби ми не розуміли те, чому Іскат піддалася темній стороні і прийняла якби звання інквізитора, стала інквізиторкою, це ніяк її не виправдовує її вчинки. До речі, цікаво було побачити, як Палпатін знаходив потенційних майбутніх інквізиторів ще під час того, як існувала республіка, як існував орден джедаїв. Як він знаходив падаванів і джедаїв, в яких були сумніви стосовно ордену, сумніви стосовно свого становища в ордені, як він до них підступався, як відбувалося це пророщення зерна сумнівів в цих джедаях. І, чесно кажучи, не все було очевидно. Тобто, звичайно, коли це напряму був Палпатін, то ми знали, що це рука Палпатіна, але там не все так очевидно, не все так просто, і це просто супер побачити, наскільки розгалудженою була ця мережа планів Палпатіна. Отже, книжка мені сподобалася, мені сподобалася головна героїня, мені сподобався сюжет. Єдине зауваження – це, можливо, трошки зайвий епілог, який фактично є переказом коміксу, серії коміксів про Дарта Вейдера, той частини, де розповідається про нього і інквізиторів. І наскільки неспішним, зв'язним є сюжет основної частини книжки, настільки конспективним є епілог. Мені здається, що завершення основної частини книжки є набагато кращим закінченням роману. Було б набагато краще на тому і поставити крапку і не писати епілог, де розповідається якби доля Іскат після того, як вона остаточно прийняла себе як інквізиторку. Ще є таке маленьке зауваження чи до авторки, чи до сторі-груп, яка має слідкувати за тяглістю канону, є те, що чомусь інквізитори у нас тут розташовуються в штаб-квартирі чомусь на Корусанті. Тоді, як ми знаємо, із гри «Полеглий орден», і з Кенобі, що їхня штаб-квартира розташовувалася на Нур, недалеко від Мустафару, там оця красива будівля, до речі, в оповідях про імперію теж воно показано, при тому там воно показано буквально з перших днів існування імперії, якимось чином сам Хао Палпатін все побудував ще до свого сходження на трон. Але тут, я так розумію, в коміксах це теж присутнє, але <laughs> це кидається в очі, коли ти читаєш, ну добре, на початку історії ти думаєш, ну вони спочатку розташовувалися на Корусанті, а потім перебралися на Нур. Але коли доходиш до епілогу, який починається зі слів «багато років по тому», і вони все ще на Корусанті у своїй штаб-квартирі замість Нура, то це відчувається як такий, ну, хай не дуже значний, але все ж таки ляп. Це така, мабуть, єдина канонічна нестиковка, яка мені трошки кидалася в око. І <laughs> муляла всередині, бо коли знаєш, де має розташовуватися штаб-квартира інквізиторію, то Корусант якось не пишеться в це. Хоча я розумію, що це було, здається, в коміксах. Так, вони там на Корусанті, ті події, які описані в епілозі, точно відбуваються на Корусанті, і вони просто переписали, як було там. Але воно тоді не стикується зі всіма іншими медіа, ну добре. Буває. Це в чергове ми переконуємося, що якби Story Group не намагалися слідкувати за каноном, це все одно майже неможливо, все одно знайдуться якісь неточності, нестиковки, якісь протиріччя. Щодо самого перекладу, я не можу сказати нічого поганого. Хоча тут у мене доволі багато закладочок, здебільшого це мені нагадування про те, який варіант перекладу рас, планет, героїв було обрано видавництвом для того, щоб я могла звірятися, якщо що. На відміну від Трауна, регіони тут названі звичними нам назвами, зовнішнє кільце, центральні світи і так далі, ніяких рубежів, ніяких районів. І мені в коментарі під відео приходив хтось із видавництва, я підозрюю, і писав, що маємо використовувати саме такий варіант. Це трошки в Трауні вони не догледіли, не довичитували. Також серед цих закладочок знаходяться і одруківки.
Але їх небагато насправді, і, здається, більша частина – це просто хтось забув поставити пробіл між двома словами. Оце тут більша частина одруківок, які я побачила. Чесно кажучи, вичитувати одруківки не було моєю метою, я просто читала і насолоджувалася книжкою, але якщо я бачила, я відмічала, бо перекладачка Трауна була не проти того, що я кілька одруківок, які я побачила і сфотографувала і відмітила, я поділилася потім з ними для того, щоб наступне видання було кращим. Ми всі працюємо над цим, це у нас основна мета. Основна мета не закритикувати, а основна мета допомогти покращити продукт. І я цілком задоволена локалізацією цієї книжки. Так, знову можна, як і у випадку з Трауном, придертися до того, що тут тоненькі сторінки, через що просвічується текст. Але, чесно кажучи, це мені зовсім не заважає, я на це не звертаю уваги, і це для мене не є чимось таким критично, що потребує якоїсь особливої уваги. Завдяки тому, що сторінки тоненькі, книжка легка, і її, я впевнена, цілком нормально можна носити з собою, не відчуваючи, що ти з собою носиш цеглу. Тому я не маю з цим жодних проблем. Тож, дякую варварам за чудову локалізацію і можливість почитати гарний роман про зоряні війни українською мовою. А вас запрошую писати коментарі, якщо ви вже читали книжку. А якщо ви не читали, обов'язково купіть і прочитайте, і поділіться своїми враженнями. Тим самим ми підтримуємо видавця і просигналізуємо, що очікуємо на подальші локалізації, переклади інших романів по зоряних війнах. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то запрошую підписатися. І не забудьте, що Джедайська Криївка присутня в більшості соціальних мереж. Тож, слава Україні! І хай буде з вами сила!